Зараз покажу автоматику вам на пресі, як не треба вилазити. Все на гідравліки. Всім приятного перегляду.
Ай, блядь.
А може, на тросик якийсь?
Якби ти мені оту.
А той тросик не підійде, па, що то висить?
Та хватає, зацепив, тільки треба ось сюди завести. Треба чи кусочок, ну, поняв, щоб він не висів отак, як, а ось сюди отак. Щоб не доставав этот. Зараз отак заведемо. Тільки треба. Не знаю, чи відрізати оце. А ну дай мені молоток. А.
Що, тобі трубку давати, що?
Та я не знаю, що, наверно, блядь, чи хер його знає. Чи ми його так, наверно, ну не надо. Наверно, хай так.
Ну, воно там перетирати не буде.
Вот.
А отой тросик, що длинний, що то ти приніс, не підійде він туди?
І що, блядь?
Та ото ти хотів на комбайн.
Та то новий, блядь.
Новий.
То з того, блядь, з Опеля, блядь.
А старого нема в тебе з Опеля?
Та нема ж. Я не знаю, по-моєму, столяр один надо.
А ну що ти йому дав?
Та він же теж хоче робити той.
О, як тобі утро починається?
Лежачи, блядь.
<laughs> А без ремонтів, да? А що ти йому показував, як ми робили?
Та ні, він ще давно хотів перевести, блядь.
Так і не зробили?
Ні.
Времени нема.
Не знаю, хай я так зав'яжу, блядь, наверное, да?
Так, а ті де?
Зажимати.
Да.
Та у нього там щось, блядь, а куди я його кинув? Різьба зірвана, нема більше такого зажиму.
Надо йти шукати.
Ну так іди тоді шукай.
Може, де по тросиках є. Він нас доконає на цей прес. Всім доброго дня. Дивіться, є місто сьо на продажу, кому треба. Т-40 у такому комплекті. Звісно, тут все поржавіло. Ну то можна поснімати, розробити. Хто захоче сцеплення, дивіться. Даже есть. Педалі всі есть. А там бортові тоже есть. Вон, бортові все есть. Отут заднього цього немає. Короче, задньої навески. Тут тоже бортова есть. Полностью воно есть. Все есть. Почти в зборі. Ще есть даже вижимний, воно, бачите, там у дюрку. Сейчас покажу. Ну, такий. Даже рычаг ось есть. Даже той, що включать. Вал отбора мощності. Він давно вже тут стоїть. Кому треба, десь, може, комусь на запчастини. Дивіться, там ще все в маслі, шестеренки там новенькі, дивіться. Нові, нульці. Десь за 25 тисяч віддамо. Приїхали, подивилися, ми вам погрузили і уїхали. Є на навіску погрузчик, ну, бачите, ну, може, кому треба, він десь та метра 3, мабуть. Отакий брус там 100 на 100.
Ну, його погано видно. Воно, бачите, цей сьогодні де. І там циліндра. Циліндру теж там не видно. Це на навіску надіваєш, циліндру замість винта обычного вставляєш. Одна шланга підсоєдиняється. А там просто квадрат, він воно. Зараз. Воно тут, звісно, все позаростало. Даже тут більше, на метра 4, ну, воно, бачите, він іде. Ото він квадрат. Ну, його погано тут видно. Може, кому треба. Та десь тисяч 15. Чого 15, то що самий брус, там ціна буде метр, неизвестно скільки. І, допустим, циліндра там я не знаю яка, але вона дебела. Може, кому треба зробити погрузчик, то можу теж приїдете, погрузимо вам і заберете. Ну, є там ще 4 блока, кому треба на Т-40, теж продамо десь, та ну, тисячі по 3. Блоки там теж нормальні, можна передивитися. В зборі, не лопнуті ніде нічого, навіть якісь там запчасті на них є. Може, кому треба. Є кара, ну і там теж желізом закидали. Вона там на двох циліндрах. Вона там моцна, ми хотіли колись ставити на навіску, щось робити таке. Ну, кара я навіть не знаю, скільки це треба з батьком побалакати. Кара теж прикольна, вона там на цепках. Тема там були, да, там дві циліндри по боках і одна штоком видвигається, коротше, піднімається вгору. І теж там не видно. Ну, можу показати, як буде время. Кому, якщо когось зацікавило. Цей 15, цей 25. А ні, ми його можемо поставити на ноги. Двигун там половина є на нього. Даже за тридцятку можу віддати вам з новою поршневою, з блоком. І що там ще? Ну, поршнева точно є. Гільз тільки немає і головок нема. Ну, офігенний лежить. І не пам'ятаю, який ремонт там на вкладишах. Кому інтересно, можу вам відео скинути. Так що можна вже пів трактора скласти. Тільки колес немає. Ну, колеса є, тільки на юмзику ось стоять. Так що пишіть, коментуйте, кому треба. Синельниковський район, Дніпропетровська область. Може, комусь треба погрузчика, а немає. За 15 тисяч он циліндра повністю вже просто на навіску поставив. І він там, та я не знаю, скільки там длины у ньому, треба поміряти.
Рулетку не взяв, бо лазив тут треба було нам по металоломі. Так що, кому треба, напишіть, я вам номер оставлю. Перезвоните, договоримося. Так що, може, хто шукає. 25 тисяч — це ціна металолому його. Хтось скаже, це і так металолом. Ну, комусь металолом, а комусь можна їздити. У нас той Т-40 теж стояв металолом, а потім я переробив, бачите, і він зараз їздить у нас. Так що так пішов я працювати, бо треба йти робити.
Да, він короткий.
Так треба викручувати. Скажи, як ти вчора колесо загубив? А? Розкажи.
Та так, як і ти, бля.
Як ти закрутив колесо?
Ну.
А?
Так, як ти дивився. Держи.
Да той откручуй, де дужче закручуй. Ти закручуєш. Ні.
Ніхера собі. Може, і цей тоді піде, бля, зараз я його почистю тоді.
Заражи. Ну, оцей попробуй.
Чи? Наскільки там стоїть?
Та ні, там.
Слаба?
Ні, це, наверное, на всю.
А?
На всю. А ну, откручуй, чи закручуй. Куди він крутиться?
А ну я таке, та ти щоткою подерши така, як крутано.
Це ти закрутив так, що й не відкрутив. Щоб уже не загубити, да? Як воно не відпало. А хто побачив? Ті індійці.
Та індієць, блядь, той. Пінчук. Якби завести попробувати.
Наверно, на следующий год надо, наверное, менять, да, цепок.
Ну, да. Кажу, треба завести, попробувати, чи за той. Задвигає, чи не задвигає.
А що, пробуксовує цю фігню?
Та раз було трохи. Піймав. Ну, то дебелий піймав, звісно.
Мгм. А скільки ти ножик брав?
200.
Дві з чим-то? А цей теж не помниш? Що на поршні?
Та теж 2700 чи що.
2700. Ціни такі, да.
А ну я заведу, а ти подивися там, чи на закриє.
А чи зажме, чи ні?
Там надо трос поміняли. А він тут ніде не впав, ну, не спав по цих, по направляйках.
Що?
По направляйках ніде він не спав. Або тут коротше треба робити.
Та коротше треба робити. Вообще не шевельнувся.
Ну, чуть-чуть шевельнувся і все.
Надо цей трос, не, блядь, чи собака вже затягнув.
Ні, я ось забрав його.
Це ще, блядь, суки, блядь, короче, злазить нафиг. Блядь, і блядь, не, не надо, блядь. Цей трос. Блядь, ключик надо йти брати.
На скільки? На 10? На 8. Нас, як завжди, коротких путів не шукаємо чи як. Шляхів, о. Коротких шляхів не шукаємо. Трошки розчистим тут. Нема як заїхати.
Раніше був заїзд. Та раніше сюди і коров ганяли пасти. Тут якби трошки було таке невеличке пастбище. Ну, в лісі проганяли, тут поляна там така. Ну, ми вже кожен год косимо тут сіно. А це в тому году, кажеться, не. В тому году тут не косили. Поламає навантажувач. Це не батько, а страшний. Він нічого не боїться. Та тут треба небагато, ну треба заїхати. Тут прицеп із пресом трошки не проходить. Ця дебела не захотіла валить. Наверно, надів, а ні. Я думав, надів на ковш.
Слухайте, як юмзик робить. Той, хто мені каже, що у мене техніка ушатана. Дивіться, як він шепоче. У людей губи намазані та не так працюють. Ну, я за техніку, не за губи. Ну так, більш-менш розчистили наче. Брось.
Ось бачите, така поляна тут, хороше сіно. Головне, щоб кліщів не насобирати. Розірвемо цей геніаль, чи то як його, Гранд Макс. Ну що, закончили таку поляну. Дорога є, тюки в прицепі. І їдемо додому. Кому сподобалось відео, ставимо вподобайку. Не забудьте підтримати канал лайком і підписатися. А я погнав потихеньку. Дорога є, прогорнули, сіно затюкували. Їдемо віддихати.